Били в груди, били в живіт, ззаді били, повалили на землю. І була як чиясь команда бити так, тільки не по лицю, щоб не було синяків. Оділи наручники і затягли волоком в автобус, де мені стало зле. По просьбі, щоб зняти мені наручники, бо тому що мені дуже було погано, я втрачав свідомість мене. Не мог уже это, коли. І вони не, не, не хотіли знімати. Ой, руки нельзя тронуть, вони мені вивернули руку, що нельзя руки підняти. О, потікала рука і, і наган,
Ну, видно ото сліди від наручників, видно.
Видно, видно.
подивіться, яка наган там.
Я б і не знала, що
Порвали одежу на мені. Ну,
А чого вони вас почали бити? Ви просто йшли і, да, і все.
е, я хотів вийти, вони почали мене штовхати, не пускати до тих знайомих, які до мене прийшли. А я, а я до них пройшов і говорив, що ви не маєте на це права.
Іванович, тут журналісти прийшли засвідчення, його беруть, знімають на камеру. Ні, ну, не закінчу.
От, тоді вони мене, до мене, е, е, якийсь знайомий до мене теж хотів зі мною спілкуватися, але вони не дали, розірвали між мною е, еті, заламали мені руки і тут же ж мене повалили на землю.
Ну так що мені виїжджати? Ні, журналісти, ті, що були. Ну, є посвідчення журналіста.
І на цьому все кінчилось, вони почали бити мене і потягли волоком в автобус.
А в автобусі вже не били нічого.
Били і в автобусі. Спочатку кликав на допомогу, вони мені закривали рота шапкою, закривали, о,
Я була при цьому якраз, бо я поїхала.
А зараз я вийду з вами.
Я їхала в церкву.
закривали шапкою мені рота. І не тільки шапкою, там якась кляпоть грязний в рот мені сунули.
Ніхто нікого не знімайте, ніхто нікого не трогає. Задерживать! Задерживать все! Працівники міліції, напад зброї на працівника міліції.
Ну, бачиш, починають.
Що ви робите?
Бачите, он мужчина з камерою теж.
Напад на працівника міліції! Напад на працівника міліції!
Перезвонили з Петру Федоровичу, сказали, що ми вже йдемо туди, аж за той кордон, хай там нас забирає. От. Ну, тому все-таки ми сподівались на порядність. От. Бо вони ще сказали, якщо дійсно вас прийде людина, забере, то ми питань немає, покажіть, що ви чесні люди. Ну, кажу, да нема питань, ми чесні люди, зараз нас прийдуть, заберуть. От. Ми вийшли туди, не можна масових акцій. Ну, яка масова акція? До мене гості йдуть, ну яке ви маєте право обмежувати? От. І він розвертається від них, бо вони трошки там далі стояли біля автобуса, хоче пройти до нас, тільки він до нас проривається, ну, тобто як проривається, Ну, виходить, він зі спини, ну, бо вони щитами стоять до нас. Тільки він ззаді до нас намагається зайти, от, е, я так розумію, що цей соляник дав якийсь наказ, вони його підбивають, ну, реально підбивають, кидають нас на це, це відео, от, значить, підбивають, кидають і починають його бити.
Чого саме головне?
Я не вважаю, що там якісь протиправні дії зі сторони Кацимона. Я таки бачив, як він намагався, ну, розтягнути там, ну, якось і пропустити.